Поблизу Луцька горів будинок. Задимлення даху помітили сусіди, які викликали пожежників. Попередньо відомо, що загорання сталося від каміну. В будинку перебували жінка та її донька, але, на щастя, ніхто не постраждав. Пожежникам довелося розібрати частину даху, аби ліквідувати загорання.
А що сталося, не знаєте?
Ну, камін запалили і все, і загорілось.
А, а ч- вчасно приїхали пожежні?
Що?
Вчасно довго ждали пожежних?
Я не знаю, бо я сам тільки недавно приїхав, може, півгодини назад.
А, то це підозрюєте, що від каміну, да, може бути?
Ну, тільки від каміна.
Поступило повідомлення на службу сто один про пожежу в селі Струмівці- Струмівка. По приїзду було встановлено задимлення даху. Відразу наші підрозділи приступили до гасіння пожежі силами першої та двадцять п'ятої частини. На даний момент пожежу ліквідовано, розбор, проводиться розбір конструкцій.
Яка попередня причина?
Попередня причина – недолік конструкції нагрівальної печі, але причину будемо встановлювати.